У повітрі починає пахнути морозивом за 5 копійок, безкоштовною освітою, найкращою медициною і взагалі самой могучей державою. Народи дружили, світ поважав, а Америка боялась. Якщо тут раптом опинилися фанати тоталітарних режимів, займайте свої місця відповідно до придбаних білетів і тримайтеся краще. Бо зараз ми спробуємо розібратися, чи насправді СРСР – це місце, куди має прагнути кожен. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Що взагалі таке цей ваш СРСР? Суперкороткий курс з історії для найменших підписників Окріпа. Союз Радянських Соціалістичних Республік, або по-простому, ми тут всіх об'єднали, тепер терпіть. Створили його в 22-му році після революції, де більшовики, це ось ці дядьки, начитались цікавих книжок і прийшли до спільної думки, що саме зараз час створити одну велику червону тусовку з купою республік і одним головним, якого, звісно, ніхто не обирав. Центром цієї історії, звісно, стала Москва, де і засідали дядьки в шкіряних пальтах і мірялись, хто голосніше прокричить «Слава КПРС». Ідея, до якої всі тягнулися, звучить справді смачно. Влада належить народу, всюди рівність і все для людини. На практиці ж саме народ належав владі. Рівними між собою були справді всі, але рівнобідними. Ну а вислів «все для людини» – це про цього сухофрукта в мавзолеї. Хештег «Поховайте діда». Якщо уявити структуру Союзу, то це багатоповерхівка, в якій живуть 15 республік. Їм, звісно, все подобається, всі дружать і у кожного є своя кухня. Але sorry, готувати можна тільки те, що скаже Москва. Якщо раптом хтось хотів приготувати борщ по-своєму, то в GTA 5 приїжджали танки і пояснювали, чому борщ має бути саме червоним. Ну і так як уся ця каша трималася на чесному соціалістичному слові, ідеології і абсолютній владі, в 91-му все розлізлося як оригінальні кроси за 300 гривень. Очікувано, але все одно мінус vibe. Республіки, а конкретно їх жителі, чомусь згадали про свою мову, історію і бажання жити без наказів зверху.
Здравствуйте, в эфире Вести. СССР больше нет.
Что? Подождите секунду.
А чи зник СРСР зовсім? Ну, по документам наче все чисто, але по факту запах залишається й до сьогодні. Величезний слід в культурі, менталітет і пам'ять мільйонів. Усе це регулярно намагається нас переконати в тому, що а от в Союзі такого не було. Але спойлер, усе було, і навіть гірше. Просто говорити про це не дуже зручно, особливо коли є шанс отримати білет в санаторій з курсом на Сибір. Звісно, без зворотнього квитка. Лайк, якщо твій дід там відпочивав. Подивимося, скільки нас. Чому я взагалі обрав таку тему для відео? Все просто, саме рекомендації Тіктоку мене прогрівали дуже довго. Хроніки технологічних проривів, нереально круті пісні, які повертають мене у 80-ті, коли до мого народження залишалося плюс-мінус 20 років.
Хочу назад в СССР.
І, звісно, душевні відео, де люди вже далеко за 40 відчувають ностальгію по тим прекрасним часам. Хоч більша частина це подібні старожили, та повірте, часто трапляються і ті, кому у 80-х у кращому випадку було 5-10 років. Це, звісно, не заважає нам сумувати по часам, яких для нас ніколи не існувало.
Я бы пешком пошла, день и ночь бы шла. Если это возможно было бы, забрала бы своих близких и внуков. И чтоб видели, как жили, и какие добрые люди были. Не было злости и ненависти, не было зависти.
Які прекрасні слова. Після такого зовсім не хочеться згадувати Чехословаччину, Афганістан і інші спроби не бути частиною червоного режиму. До речі, якщо ви зараз спробуєте написати в коментах, що для вас є СРСР, думаю, відповіді поділяться на дві. Для когось це просто параграф підручнику історії, а для когось, ех, пам'ятаю ті часи. Я думаю, не секрет, що мільйони людей дружньо жили разом не тому, що це зручно, весело і продуктивно, а тому, що це величезна стратегія контролю, спочатку ідеологічного, а потім з додаванням фізичних методів. Повірте, коли народу все подобається, залізні коні не їдуть розбиратися. Sorry, що ми одразу залізаємо в чорнуху, але ці чотири букви це не про квас з бочки і стакан, з якого всі дружньо пили. Це як мінімум комуналка, доноси, НКВС і ізоляція від зовнішнього світу. Чи знають про це люди, які так мріють повернутися в СРСР? Звісно, знають, вони в цьому буквально жили. Але чому вони продовжують туди тягнутися? Вибачте, але так працює ностальгія. Вони пам'ятають тільки найкраще, тільки найприємніше, і особливо сильно це прослідковується, якщо їх вік в цей період був далеко не 18. Уявіть, що ви живете життя, чекаєте новий рік, бо саме по святам у вас цукерки і ковбаса. Розважаєте себе чим можете, і здається, що проблем в світі не існує. Аж раптом в цей період вашого формування як повноцінної великої людини ви відчуваєте на собі, що країна, в якій ви жили, просто зникає. І найбільше ви це помічаєте по своїм рідним, у яких в моменті зникла земля з-під ніг. Неважко скласти 2 плюс 2 і отримати тезу: в СРСР ніяких проблем не було. У всьому винні ті, хто таку країну розвалив, і це з точки зору маленьких персонажів. Дорослі ж люди, здається, мали б бачити і розуміти більше про реальність життя в такому соціалістичному раю. Хто як не вони мали б бачити як мінімум пусті полиці. Ой, sorry, це картинка Північної Кореї. В принципі, на протязі усього відео я можу час від часу їх плутати і кардинально нічого не зміниться. А це, до речі, Іран в праймі. Якщо чесно, я справді намагався знайти прямо сильні, потужні, а головне адекватні плюси, без фанатичних, зате у нас медицина і бла-бла-бла. І ви не повірите, хоч і специфічне, але дещо все ж таки є. Це можна описати одним словом.
Vibe.
Атмосфера.
Давайте спробую пояснити. Уся ця пропаганда, ідеологія, побудова культу, називайте як вам зручно, потребує певної стилістики, як в принципі будь-який продукт. Стиль подачі має бути єдиним, щоб викликати відповідні почуття у всіх. Як би ми не ставились до цього режиму, треба визнати, що люди, відповідальні за подачу інформації, щось таки вміли. Так промивати мільйони людей не кожен зможе.
Дорогие друзья.
Якщо нереально могутня, велетенська, здоровенна країна, значить, будуємо все велетенське і суперсерйозне. Хай всі відчувають цей настрій. Бруталізм в кожен дім. Забрали у людей віру, замість ікон вішаємо червоні плакати з відповідними гаслами. І це не просто картинки. Ви не повірите, але інтернет був не завжди. Люди формувалися саме по тому, що їх оточує, а навколо були саме ці інструменти пропаганди, які формували почуття величі, єдності і могутності. Повторюсь, я не виправдовую червоних, бо ще запишете мене до фанатів Сталіна. Я кажу саме про те, що це період в історії людства, у якого був свій vibe, як, наприклад, у Америки 70-х або у Японії 80-х. Цей величезний культурний шматок, який, sorry, нікуди не зникне, але назавжди закріпить за собою поняття репресії, доноси, холодна війна і так далі. Якщо вам раптом хочеться посмакувати цей vibe, який, звісно, навіть не натякає на щось погане, найкоротший шлях – це TikTok. Фанати ностальгії по тим часам поділилися з вами усім найпрекраснішим, що вони тільки можуть вам показати та розказати. Ну і, звісно, розірвати кожного, хто не погоджується з їх думкою. Спеціально для вас я витратив 13,5 секунд на пошук коментаторів, які готові розкластись на атоми, але відбити честь червоної країни.
Рожденные в СССР, я с вами!
Кто живет прошлым, не имеет будущего.
Без прошлого не может быть будущего! Вы лично выбросите мать, отца со своей жизни, ведь не прошлое! Как я могу забыть папу, который был участником ВОВ, маму, которая меня учила только хорошего?
А хотите снова быть рабами системы, пожалуйста.
Лучше рабами СССР, чем независимыми и потужными!
Уж лучше бы и дальше не было выбора. Зато молоко из молока, колбаса из мяса, торты по ГОСТу. Масло из сливок, зато сейчас все химия, что толку полки в магазинах ломятся, а кушать нечего.
Якщо у вас на протязі цього відео виникало питання, як змінити людей, які зараз топлять за СРСР, відповідь супер проста. Ніяк. Прийміть той факт, що вони вже сформувалися. У них є пам'ять, спогади і абсолютна впевненість в тому, що зараз в тисячу разів гірше, ніж при Союзі. І повірте, у вас жодних шансів знайти з ними компроміс. Для них відсутність свободи і життя, наче ви усією країною косплеїте гніздо мурах, це ні в якому разі не мінус. Це просто плата за те, що все натуральне, все для народу і знову по колу тези, які ми неодноразово чули. Враховуйте, що це і є предмет пропаганди і самозаспокоєння. Емоції і журба давно замінили раціональність і місцями навіть адекватність. Це, звісно, не фільм жахів, але вони серед нас і в будь-який момент готові воскресити Леніна, якщо їм, звісно, дадуть таку можливість. Я не кажу, що такі персонажі не мають права на існування, але треба розуміти, що їх «мне и здесь хорошо» тягне на дно усіх тих, у кого думки трішки відрізняються. Маркс писав про утопію комунізму, і люди в неї повірили, забувши значення слова утопія. Людська природа не дозволяє проводити такі експерименти успішно. Якщо у когось є думки, якщо б не це, якщо б не то, то СРСР існував би і всі жили б щасливо, будьте певні, що варіант А – він розвалився б трішки пізніше, варіант Б – на нашій планеті існував би другий Китай. Але це тільки у тому випадку, якщо б СРСР все ж таки наважився пом'якшити свій комуністичний настрій. Хто не знає, Китай пом'якшив, ось результат.
我在北京。
老天保佑，金山银山穷路有。
Я не кажу, що це найкраща з форм керування країною, це просто приклад. Союз червоних – це приклад того, як фанатизм і відсутність будь-якого мислення призводять до не дуже втішних результатів. На щастя, зараз це просто чергова сторінка в історії людства, яку треба пам'ятати, але тільки для того, щоб не розбити голову ідентичними граблями. Можна хоч кожного дня мріяти сісти в цей казковий автобус, та думаю, ви розумієте, що там точно не буде окріпа. На цьому у мене все. Скоро почуємось.
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога.